Що сталося з гнучким клінкером, який береться на фасади будівлі, на стіни, на фундаменти, коли ось мороз на вулиці, да? От стоїло літо на сонці, от стоїло півзими на морозі. Що з ним сталося? Давайте разом подивимось. Так, дивіться уважно, уважно, уважно дивіться. Що ви тут бачите? Все прекрасно, все чудово. От така, бачите, красотень получилася. Гнучка цегла або гібкий клінкер, хто її як називає. От, дивіться, яка красота. Ну реально, от на круглі колони, на криницю, що ти можеш зробити під кирпич? Нічого. А так, дивіться, яка красота. От воно береться на, на цоколь будинку, на фасади будинку і стоїть не менше двадцяти п'яти років. Це сто відсотків, це сто відсотків, тисячу відсотків. Якщо у вас фасад будинку вже утеплений пінопластом, так як я хочу ось собі зробити на цоколь будинку, утеплено пінопластом, затягнуто сіткою, вже не знаю, скільки п'ять років чи більше. От візьму потім цей гібкий клінкер, наклею і буде як під кирпичик. Тобто фасад будинку і реально настоящий кирпич, а цоколь буде клінкером під кирпичик. Так що, кому це цікаво, пишемо, дзвонимо і вам відправимо.